Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас чудове ароматне печиво з яблучною начинкою на пісочному тісті. Кому цікавий рецепт його приготування, залишайтеся зі мною і будемо його готувати. В першу чергу підготовимо начинку. У яблук вирізали середину з насінням та почистили від шкірки. І їх натираємо на терку з великими отворами. Повний перелік продуктів, які потрібно для цього рецепту, будуть в самому відео, а також внизу під відео. На розігріту сковороду покладемо тридцять грам вершкового масла. Коли воно розтопилося, висипаємо три-чотири столові ложки цукру, в залежності від кислоти яблук, і повністю перемішуємо з розтопленим маслом. Додаємо натерті яблука, перемішуємо і потушимо яблука до м'якості, де одночасно буде випаровуватися волога. Коли вони стали м'якими, додаємо пів чайної ложки кориці, це за бажанням. Додаємо сімдесят грам подрібнених волоських горіхів. Знову все разом перемішуємо пару хвилин. Вимикаємо плиту, а потім начинку перекладаємо в другий посуд для швидкого охолодження. В мисці змішуємо сто грам м'якого вершкового масла. Виливаємо сорок мілілітрів олії без запаху, одне яйце, одна столова ложка сметани, сто грам цукру, одна чайна ложка ванільного цукру та дрібка солі. Все добре вінчиком перемішуємо до однорідності. Всі продукти повинні бути кімнатної температури. До першої частини борошна додаємо одну чайну ложку розпушувача і просіюємо до рідких інгредієнтів. За допомогою лопатки все добре перемішуємо. Коли борошно повністю з'єдналося, стало вологе, просіюємо другу частину. І знову перемішуємо спочатку лопаткою, а потім переходимо на руки. Довго вимішувати не потрібно, достатньо все вимішати до однорідності. В результаті тісто виходить м'яке та не прилипає до рук. Перекладаємо його в целофановий пакет, покладемо до холодильника на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Коли тісто охолодилося, воно стало трохи щільніше, його розкочуємо в пласт. Спочатку розтягуємо руками, а потім скалкою вирівнюємо пласт товщиною чотири-п'ять міліметрів. Вирубкою для тіста вирізаємо круги. Залишки тіста убираємо, з них також будемо формувати печиво. На один край заготовленого круга викладаємо начинку приблизно одна чайна ложка. Другою частиною тіста накриваємо начинку, але не придавлюємо. Начинка добре тримає форму, витікати не буде.
Коли сформоване печиво перекладали на форму, не спрацювала камера. Випікали його в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів приблизно п'ятнадцять хвилин. Звісно, ви будете дивитися по своїй духовці. Готовому печиву даємо охолонути та посипаємо цукровою пудрою. Воно таке ароматне, а яке смачне! В ньому дуже багато начинки. По краях пісочне тісто підсушене, хрумтить, а всередині воно ніжне, вершковий в нього смак. Яка це смакота! Спробуйте приготувати, вам сподобається. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!